Якщо ви полюбляєте каву, темний шоколад, ром, ваніль, карамель, то вам треба спробувати цей ароматик. Називається він By Kilian Black Phantom. Цей ароматик, ну він дуже відомий, багато хто його знає. Я познайомився з ним дуже давно, і спочатку він мені не зайшов. Та я помолодше тоді був. Ну це, друзі, це просто для мене неймовірний аромат, який мені пахне кавою та карамеллю. Я, ну, я на себе наношу його, ну, насправді дуже багато. Пшк, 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 пшк. Ну, зараз фейкові пшики, скажімо так, я зробив. Ну, справді, накидаю на себе багато. Я роблю це ввечері. І мені здається, що він там не валить так, що ви йдете такі: о, карамельний тип пішов. А, ні, я його відчуваю, мені здається, десь там на рівні інтимного шлейфу. Но мені так здається. Я питав у людей, вони кажуть, так, типу, пахне там якоюсь кавою, там ваніллю, карамеллю. Дуже круто, дуже-дуже круто. Жінка моя каже, що це дуже крутий аромат. Е, раджу вам його спробувати. двісті п'ятдесят гривень, один мілік коштує його. Від двох міліків, п'ятихаточка. Це не ті гроші, на які можна скупитись, щоб не спробувати аромат, який створюють, щоб ви відчували емоцію. А якщо ви відчуваєте емоцію від кави, карамелі, там, ванілі чи рому, ну, звісно ж, друзі, пишіть до мене, я зроблю вам відлівантик, ви спробуєте, кайфанете. Цей аромат, я думаю, буде завжди в моїй колекції, хоча б там трошки, просто там раз там на тиждень, раз на два тижні ввечері бризнутись та кайфанути. Пишіть.